сорок тисяч комплект ліжка з матрасом. Ось матрасик Екзюберант і ліжко Емма. Якщо взяти, вийде рівно сорок тисяч. І це прекрасний вибір. По-перше, ліжко виглядає класно, підходить в будь-який дизайн, м'якеньке узголів'я. Не вдаритесь головою, синця не залишиться. Висока ніжка на ліжку є під робот-пилосос. Ну і, звичайно, що ніша для зберігання речей, причому ніша об'ємна, каркас міцний, тут, в принципі, немає чому ламатися. Воно коштує двадцять дві тисячі. Матрас сімнадцять чотириста. Це моделька Екзюберант, на нього зараз знижена ціна, бо раніше коштував теж двадцять з половиною тисяч. І це чудовий турецький матрас. двадцять шість сантиметрів висота, з піною меморі, витримує сто п'ятдесят кілограмів навантаження на спальне місце. Один із кращих варіантів. Тому берете це ліжко з цим матрасом, получається комплект сорок тисяч і можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Вийде вісім тисяч один платіж. Замовити можна на сайті soloha.ua, ліжко можете обрати будь-яке, крім Еми, матрас теж є на вибір різний, але от просто, ну, це одні з самих популярних моделей, тому так їх і склав. В шапці профілю телефон для зв'язку.